Це називається як на знімальному майданчику дубль 2. У нас з вами сьогодні прямий ефір. І він Я буду доєднувати нашу гостю Ганну Завальську. Вона є співавторкою чудового проєкту, який називається The Sisters, Alibi Sisters. Господи, врятуй, вибачте, Аню, вибачте, я зараз от знову ж приймаю, а воно якось, подивимося, як прийме. Маю сказати головне, що якщо ви ніколи не чули, як співає Аня, то, будь ласка, починайте слухати з пісні «Коханий», тому що це прям чудова, чутлива пісня про любов. Вона була дуже широко популярна в 60-х роках і відкрила, по суті, мелодичну Україну для всього світу. Дівчата з Alibi Sisters, вони дуже красиво це переспівали, проспівали з душею і настільки, скажімо, під це треба проводити романтичні вечірки і День коханих, закоханих. Приймає в ефір, а воно не приймається. Тому, вибачайте, зараз будемо трішки знову приймаю. Мені дуже прикро, що в мене...
Боже, я не вірю в це. <laughs> Юля, знову привіт.
Ура!
Нарешті, я не знаю, чому стався цей збій. Дуже шкода, але можливо, тому що ми всі такі гіперчутливі зараз до реальності, і навіть техніка не витримує цієї чутливості.
Можливо.
Перепрошую всіх, я бачу, що всі коментують і підтримують, і кажуть, що ми дочекаємось. Навіть якщо щось піде знову не так, тому що хоч генератори не працюють зараз, слава Богу, і є якийсь зв'язок, ми будемо говорити рівно стільки, скільки нам, ну, дадуть можливість говорити.
Да, Інстаграм.
Всім дякую за підтримку. Я читаю, і мені, знаєте, я так дивно себе почувала, я не могла говорити. Я бачу, що Юля повністю бере на себе цей удар і презентує. Дякую тобі за приємні слова про пісню «Коханий». Це дійсно естетика 60-х, ретро, і це дуже чуттєво. <laughs> Дякую.
Чуттєво, да? Це прям така історія.
Юль, вибач, я переб'ю, я б хотіла просто одразу, знаєш, оскільки перемістити акценти з творчості саме на нашу тему зустрічі, тому що ти якраз вона звучить як вирішувати проблеми, чому вирішувати проблеми чутливої шкіри складно.
Я хотіла... Да.
Я б дуже хотіла, поки є така можливість, щоб ти сказала, чому дійсно це складно. Тому що дійсно, коли шкіра чутлива, ти можеш перепробувати купу засобів, але це не вирішує питання. З чого треба починати? Вибач, що я так одразу так, знаєш, але я готувала це питання.
<laughs> Дякую за це питання. До речі, і ти ж думаєш, зараз зв'язок знову обірветься і все піде на смарку.
Чому питання чутливості, воно чутливо досі, воно погано вирішується? Тому що на нас впливають не один чинник і не два. Це сукупність різних-різних факторів. І до того, що раніше було, ти буквально ставав Пам'ятаєте жіночу історію? Вмивайся правильними препаратами, тому що ти стончуєш свій захисний шар, ти буквально фізично стаєш тоншою.
Так. Так.
Але, як виявляють фізіологи і дерматологи, ми еволюційно, в принципі, стончуємось. І чоловіки, які раніше були більш товстошкірі, і ми, жінки, ми стаємо більш вразливими фізіологічно, і плюс до цього треба додати те, що ми чутливі до як буквально як людина. Кожна клітина наша, як людина, ти можеш відчувати слухом, що хтось шкрябає пінопластом по окну, і це прям тебе до скрежету зубів, це тобі торкає.
Так. Дратує і так.
А можливо, якісь аромати, які потворні, вони тобі викликають в тебе такий рефлекс. Найцікавіше, що шкіра – це наш мозок тільки на виворіт.
Так.
І він сприймає цей світ таким самим чином. І так як у нашої шкіри і мозку це пов'язані процеси, ти можеш навіть думати про щось, пам'ятаємо, волосся, яке стає дибки, коли ти переляканий.
Так, так.
Тобто ти думаєш про щось і тим цим підвищуєш чутливість. І тут виникає
Ну, тобто шкіра – це віддзеркалення всього, що ми переживаємо, і всього, що відчуваємо. Я просто на власному прикладі, ну, слава Богу, в мене не проблемна шкіра, але вона стресує так само, як і всі ми, і вона, ну, і є певні прояви, так, цього стресу.
стресує.
Так от, я помітила, що коли починаються якісь прям проблеми зі шкірою, то вирішувати треба спочатку взагалі більш глобально це питання, тобто не за допомогою ліків або засобів, а, звісно, вони допомагають, це один з факторів допомоги собі, але треба спочатку прибрати фон, який тебе дратує, фруструє і все інше. Ну, так це працює.
З тобою абсолютно згодна. Тому зараз в косметології це проблема чутливості, підхід з двох сторін, типу того, що має бути догляд зсередини, буквально зміна харчування, може якісь там біологічно активні речовини, це можуть бути практики, медитація, от те, що називається здорове, не впоратий ЗОЖ, ну от такий от не впоратий в сенсі того, щоб ти в перегиби йшла.
Так. Так.
І це доповнює тільки косметологія. І ми приходимо до того, що нам важко себе опанувати. Ми живемо от в цій новій реальності, коли чутливість – це наша нова реальність, для нас війна – реальність, для нас оці навантаження дикі.
Так.
Але це не тільки для України зараз чутливість є проблемою, для Для всіх розвинутих країн кожен другий має чутливу шкіру, тому що вони теж живуть в умовах інформаційного стресу, екологічного стресу.
В цьому світі.
Тобто стресованість – це наше все. І як от з цим жити? Ну, я б тут зараз спитала, як ти живеш з цим, тому що в тебе немає.
Ну, слухай, я просто, знаєш, мої зауваження, ну, тобто мої спостереження про це, що таке чутливість, так і чуттєвість. Тобто чутливість має трохи негативний, негативне забарвлення, тому що це таке гіперсприйняття всього оточуючого, тобто ти, ну, це як подразник. А от чуттєвість – це вже така зона, де ти сприймаєш цей світ, його транслюєш якимось чином, тобто це більш таке позитивне таке забарвлення.
Угу.
Тому я помітила, що в умовах війни і постійного інформаційного тиску ми навпаки втрачаємо чуттєвість і чутливість, тому що це як самозахисна така плівка, тобто ми навпаки стаємо більш грубими, тобто шкіра стоншується, а наш емоційний, тобто ми перестаємо реагувати емоційно на будь-які речі, тому що настільки багато стресу, так? Тому я хотіла, до речі, звернути увагу, що от я користуюсь кремами ReSens вже там декілька місяців, так? І насправді, що відбувається, це дуже, дуже круто.
Угу.
Ми деякі свої почуття просто перестаємо фіксувати. Тобто вони йдуть на другий план, є функціонал, тобто ми щодня щось робимо, але ми перестаємо щось відчувати. Так от, креми ReSens – це не реклама, це реально мій ритуал тепер щоденний, коли за рахунок запахів і текстур пробуджується чуттєвість. Тому що цей момент, коли ти концентруєшся на собі, на всіх цих відчуттях і повертаєш, це такі психотерапевтичні навіть практики, які допомагають тобі повернути відчуття себе в цей момент. І це допомагає діяти тобі далі. Тобто ти вже трохи розслаблений, не настільки стресований, і ти вже входиш в цей світ, там, в цей день, який в тебе купа задач і там всього-всього-всього, але в тебе вже був цей момент, коли ти з'єднав всі свої чуття в одне ціле. Отак це працює зараз зі мною. І це дуже, це дуже класно для мене, нове відкриття. Ось так.
Я хочу сказати, що це не просто так, ми ще й фізіологічно хотіли в цьому допомагати, тому що у нас косметичні продукти направлені на зниження буквально кортизолу, вільного кортизолу в шкірі, це гормон стресу, і ми підвищуємо чутливість наших рецепторів до ендорфінів. Деякі пептиди сприяють тому, щоб в шкірі вироблялися ендорфіни. В принципі, якщо ми торкаємося один одного, торкаємося себе, масажі, легкі масажі, це теж про ендорфіни, це про відчуття щастя і контакту зі своїм тілом.
Абсолютно.
А коли ти ще додаєш туди молекули, які можуть цьому сприяти, підвищувати цю активність, це, ну, якби level up, ну, або помножено на 10, скажімо так.
В цьому плані, коли ми створювали ReSens, ми орієнтувалися на нейросенсорну косметику. Це такий напрям зараз в косметології, коли він про комунікацію з нашими нейронами, тому що шкіра через наші нейрони комунікує.
Угу.
І якщо ми будемо доглядати свої нейрони тут, ми будемо доглядати свою менталочку, <laughs> якщо це можна сказати.
Так. От знаєш, тут, Юлічка, тут от прям я читаю деякі коментарі, спливають, я питайте у свого тіла, чого воно хоче. Насправді, от я теж хотіла поділитися дуже коротко тим досвідом, коли почалась війна і перші тижні, дуже багато жінок через це пройшло, вони забули взагалі про догляд за собою. Ну, тому що це був такий, ну, період, коли ти, я пам'ятаю, що коли ми виїжджали, я забула всі свої креми, і я їми навіть не користувалась. Це, звісно, дуже негативно вплинуло не просто там на стан шкіри, а ти взагалі просто втратив якісь звичні для себе, ну, я не знаю, процеси, які тебе тримають на плаву. І от коли я почала повертатися до цих звичних для себе ритуалів, от тоді вже я вже могла говорити про повернення якогось психічного здоров'я. Тобто через шкіру, через звички, воно дійсно повертається, і це дуже класно, це не треба втрачати, це треба навпаки робити щоденним своїм обов'язком. Ну, мені так здається.
Це правильно, тому що ми не можемо нехтувати з найбільшим органом в своєму організмі. Це шкіра, вона ж найбільша.
Так.
І ще один важливий нюанс. Наші нейрони комунікують з нашою мікрофлорою. От у них є прямий зв'язок.
Угу.
Якщо ми в якийсь момент втрачаємо різноманіття смаків, мікробів, то це приводить в оце звуження поля всього, призводить до того, що ти ламаєшся.
Угу.
А ти ламаєшся, виглядаєш при цьому більш старшою жіночкою, такою старша жіночка.
Так, так. Такою <laughs> поюзаною.
Ну, трішки, да, трішки життя побило. І зараз говорять про те, що найбільш, скажімо, молодий вигляд має та шкіра, яка має більше різноманіття. Скажімо так, демократичне суспільство, яке приймає всі прояви різноманіття на нашій шкірі, це те саме.
Мгм.
Якщо воно різноманітне, це життя, ти стаєш більш молодим і здоровим. Якщо ні, то ми приходимо від демократії до тиранії і авторизованих суспільств, які...
Так.
Це хворе, те, що ми кажемо, це хворе. У Ресенса от якраз націленість на мікрофлору, вона простежується на рівні з нейронами, тому що раніше ми про це не знали. Я як хімкиня-технологиня, дуже красиві фемінітиви, Я працюю дуже-дуже давно. І нас цьому не вчили. Почали вчити про те, що я маю турбуватися про мікрофлору буквально останні 4-5 років.
Угу.
А для споживача це все ще нове. Вони ж не вони знають, що треба кушати йогурт, ряженку, там якісь...
Так, так. Тобто внутрішньо, тобто не про шкіру йшла мова.
Да.
Так, антибіотик, і, звісно, ти там п'єш біфідофлору, це окей, це вже якось вже усталена думка.
Да.
А от щодо шкіри, і це ж реально так і є. <laughs>
Про це якось воно не думалося раніше, а нам зараз кажуть, дівчата, от ви робите формулу, не вкладайте туди те, що буде працювати як антибіотик. Ну, типу того, що жорсткі в першу чергу консерванти.
Так.
Тому що вони вам зберігають крем, але руйнують це мікробне різноманіття.
Так. Шкодять, іншими словами.
Робіть це, да, ну, такі мінуси роботи. І зараз ми переходимо в зону екологічного консервування косметичних продуктів. І приходимо до того, про що казали ті, хто давно працює з органічною косметикою. Короткі терміни зберігання краще, ніж довгі терміни, тому що ці препарати будуть більш живі в даному випадку навіть без лапок.
Угу, угу. Я, до речі, звернула увагу дійсно, що на всіх баночках і тюбиках ReSens є вказано, що термін обмежений. І це, до речі, дуже круто, тому що, в принципі, коли ти щодня користуєшся, ти і використовуєш його за цей термін. І це дає тобі гарантію абсолютно, що продукт є активним і абсолютно свіжим, тим, що працює з твоєю шкірою, а не просто там якось консерванти. <laughs> Ну, це справді так, я просто звернула на це увагу, це дуже важливо.
Ми, коли кажемо консерванти, зазвичай споживачі думають, боже, яка це гидота. Ну, тому що нам харчовики цим просто оскоміну набили, але без консервантів ми не зможемо донести продукт. Це буде як з тортиком. Скільки в нього?
Угу.
В годинах 72 години, да, термін зберігання тортика.
Ну, так, приблизно.
А крем, ну да, крем приблизно те саме, тільки в баночці. А нам потрібно, щоб це було, ну, активним. Відповідно, мають бути консерванти. Просто вони мають бути не по площадям от випалювати все на своєму шляху, а вибірково працювати з тим, що потрібно.
Так. Угу.
Ми зараз про чутливість, коли кажемо, ми повторимось з того, що у нас було в дубль першому.
Так, так, обов'язково.
А те, що чутливість зараз характеристика не тільки для жінок, а й для чоловіків, тому що вони стончують вони стають менш товстошкірими, у них є потреба в захисті, в зволоженні і буквально в підтримці.
Угу.
І, відповідно, ReSens можна розглядати як унісексову косметику, яку не стидно взяти з полички своєї жінки, тому що воно працююче. З ароматами.
Добре, що мій чоловік не дивиться цей ефір, я б не хотіла, щоб він брав мої кремчики, тому що я така, моя прелість. <laughs> Ні, насправді я жартую. Я жартую, але ні, дійсно, я теж, Юлечка, пробач, що я так інколи перебиваю тебе, тому що насправді це абсолютний міф, що чоловікам не потрібно, що там шкіра там не потребує якогось особливого догляду.
Ми всі...
Навпаки, дуже часто я помічаю, що в них вона більш стресована, ніж у жінок, тому що вони менше приділяють їй увагу. І, ну, в цьому є логіка.
Да, в цьому є логіка, це правда.
<laughs>
В даному випадку ми про підтримку. Чутливість, проблема чутливості про те, що ми не можемо з вами вирішити її тільки одним продуктом або тільки одним підходом. Ми маємо створювати навколо себе екологічну нову систему, оздоровлювати навколишнє середовище. Якщо ви це робите з собою, буквально, ви оточуєте себе, ну, по можливості, гарними людьми, друзями і взагалі спілкуванням. Робіть те саме зі своєю шкірою, створюйте для неї таке екологічне оточення, виховуйте в неї гарні смаки. І в цьому плані я хотіла, щоб ти, якщо в тебе є змога, трішки розкажи про свій новий проект, де тебе можна буде от скоро побачити?
Я сподіваюся, що ми ще не завершуємо ефір.
Ні, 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 ні.
Зараз розкажу з задоволенням.
Я про нові смаки, про виховування смаку.
О.
Я тут так якби хотіла.
Да, до речі, це ж комплекс, завжди це комплекс. Якщо ми себе постійно занурюємо у щось естетське, красиве, оточуємо себе чимось приємним, це впливає безпосередньо на нейронні зв'язки. Я, бачиш, я не науковиця, але я можу як творча людина говорити, що гіперчутливість – це і винагорода, і прокляття, тому що ти все сприймаєш дуже загострено. І, до речі, навіть британські вчені там в 17 сторіччі, я читала дуже цікавий матеріал, вони насправді досліджували, що вважали, що чутливість – це взагалі хвороба, це вада. Але оскільки людина з чутливістю, вона тоньше сприймає цей світ, тобто естетика, краса, вона сприймається гостріше. Тому в певний момент вони стали це вважати чеснотою. Тому я все ж таки вважаю це чеснотою. І хочу запросити всіх, хто шукає таких вишуканих, знаєте, є така звичайна кухня і кулінарія, а є там молекулярна. От ми зараз, насправді, я дуже хочу запросити на таку подію в рамках книжкового фестивалю «Книжкова країна» на ВДНГ. Він відбудеться 26 вересня.
І називається «Наші 20-ті. Слово музика». Це така дуже, скажімо так, системне заглиблення в цю тему, це дослідження часу, коли був розквіт авангарду, тобто це дослідження таких мистецьких процесів на прикладі музики і слова. Тобто, що відбувалося у музичній сфері, що відбувалося у сфері літераторів і поетів, і як ці процеси творчі між собою комунікували і поєднувалися або впливали один на одного. Оце все буде на цьому івенті, і там будуть неймовірні актори, які зіграли в фільмі «Будинок слова. Нескінченний роман». Гена Попенко і Роман Ясиновський, вони будуть читати тих поетів, які були визначними для того часу. Нота Бене Chamber Group зіграють Лятошинського, Бориса Лятошинського, і це буде щось для нас дуже особливо. А, і ще будуть просто неймовірні модератори. Це Ярина Цимбал, літературознавиця, і культуролог Олександр Островський. Вони, до речі, і будуть такими гідами і провідниками у цей світ. Вони будуть представляти, вони будуть розповідати про добу авангарду українського, про наші 20-ті. І, власне, ви дізнаєтеся на всіх рівнях дуже багато цікавого в цей вечір.
Це буде таке дослідження нашого, ну, нас, таких коріння, скажімо так, наших.
Ну, у нашому сучасному часі ми зможемо віднайти собі якісь нові сенси через призму того часу, куди ми, власне, як таку екскурсію будемо робити. Я думаю, що це важливо, тому що ми про історію зараз дуже багато говоримо, а знаходити такі глибокі синтетичні формати, в яких ми про це будемо говорити, це складний шлях, але дуже важливий.
Таким чином, я так, може, несколько корявенько, я підвожу до того, що ReSens – це теж про нові сенси, відкриття того, що ми в собі досліджуємо.
Так? Так?
Типу, от ти бренд, який досліджує людину і всесвіт навколо людини.
Так.
Тому що ми говоримо про це.
Абсолютно, якщо ти просто по-новому з'єднуєш якісь звичні елементи, які були, вони вже існували, але ти їх по-новому з'єднуєш і по-новому на них дивишся, це вже дає тобі інші сенси, це абсолютно так. В цьому ми абсолютно паралельно йдемо, і я думаю, що це так і працює в будь-якій сфері, абсолютно.
В принципі, наука і косметологія, взагалі, в принципі, все нове у нас будується з елементами того, що вже набуте. І ти, як митець, маєш просто це переосмислювати.
Так. Так.
В косметології у тебе таке, у мене таке. Ти береш те, що кращі практики, які були до того, і хочеш трішечки їх удосконалювати і розвивати, давати їм розвиток.
Так.
В принципі, ми цим і займаємося. Тут ми з тобою, я близька в цьому плані. Ну, я не скажу, що це хімія, це мистецтво.
Хімія – це мистецтво. Хімія – це мистецтво. Нам завжди здається мистецтвом те, в чому ми, ну, тобто зі сторони, якщо я знаю, я не розбираюся в хімії, наприклад, досконало, ну, взагалі навіть поверхнево, але якась база є знань. Але для мене зі сторони це мистецтво, тому що бути професіоналом у своїй сфері – це справді заворожує, і це творчість, завжди творчість. Не дарма кажуть, що музика і математика – це сестри. У всьому є творчий аспект, це точно.
Це правда. Це є таке. І зараз буде трішки особистого в даному випадку. Я при тому, що навчалася у школі, у філологічному класі, і я мала вчити літературу, історію, все інше, але мене дуже цікавила хімія. І я з паралельним класом їздила займатися в університет Шевченка хімію на підготовче, тому що це було ну прям як хобі, і воно класно лягало на мою гуманітарку. І ну, от це дивна історія, ну тим не менш.
<laughs> Так.
І коли я вступала у виш, треба ж було писати твір. І от я розумію, як важко всім, хто тупо зубрив, ну ти зубриш хімію, а я ж її як на такому на лайті вчила, тому що мене, ну так несло, перло буквально. А твори писати, да, легко, скільки хочеш. І типу, от цей момент такого симбіозу, коли дві царини от якось вони зустрічаються, а потім я зрозуміла, в принципі, гуманітарка в точних науках вона має бути, тому що якщо ти розумієшся на співзвучності слів, ти можеш працювати з текстами, ти їх запам'ятовуєш, то тобі легше дається всі ці STEM науки, точні науки, якими ти займаєшся. Так що, завдячуючи гуманітарному класу трішечки у школі, я можу сказати, що мені це дуже допомогло вивчати там всі свої 5 років хімію, тому що для мене це було от прям, ну як, нейрони були вже на роботу побудовані, да,
Налаштовані, так, абсолютно, заточені на це, абсолютно. Це крута, крута історія, коли ти <laughs> поєднуєш ті речі, які здаються начебто розрізненими, але насправді вони одне ціле, це так і є.
І ми зараз, от все, що розвивається у світі, це такий ф'южн, поєднання різних, от на стикі наук ми працюємо. Трішки фізики, от я ReSens коли розробляла, пояснюєш фізику процесу, буквально, от, точніше, у тебе хімія, тому що ти наносиш хімічні молекули, але вони відтворюють фізичні процеси, відбивання сонячного променю, там, буквально дуже цікава фізика, або фізика приливів, припливів, про те, як відбувається очистка атмосфери, це теж, ну, не зовсім про косметику, але це все про косметику.
Так.
І
Або як ти дуже красиво на презентації проводила паралель нашого тіла з водою, з шкірою, це вода, і це було дуже красиво. От бачиш, а ти кажеш творчість, це була майже поезія, насправді. Коли я слухала, я уявляла собі і більше розуміла, що так, я тепер навіть уявлятиму, як ці процеси відбуваються з моєю шкірою. Так, це дуже красиво.
дякую. <laughs> Я намагаюся розмовляти такою образною мовою, тому що так легше розумітися, мені здається. Якщо я хотіла ще запропонувати, якщо у тебе є змога, можливо, ти запропонуєш спеціальні знижки на 26 вересня, щоб наші слухачі могли доєднатися.
Юлька, я б дуже хотіла запропонувати знижки, але, на жаль, це неможливо, тому що наразі це дуже така ексклюзивна нішева подія, там дуже обмежена кількість місць. Я просто б хотіла запросити усіх, хто може собі дозволити доєднатись до цієї події, це зробити. Я подумаю, можливо, якось ми у соцмережах все ж таки розіграємо один чи два квиточки пізніше, тому слідкуйте за моїми анонсами на моїх сторінках. А наразі я просто дуже хочу наголосити, що ця подія, можливо, вже більше не повториться в цьому контексті, в цьому форматі, з цими учасниками, тому реально рекомендую її не пропустити. Ми дуже стараємося, щоб її підготувати. Я як співорганізатор виступаю цієї події, тому якщо ви довіряєте моєму смаку, то просто повірте, це того варте.
Я доєднуюсь до того, тому що смак бездоганний, те, що буде і те, що планується, має бути подією, яку ви будете пам'ятати, яку ви будете Людина взагалі створена з спогадів. Ну, ми маємо оце накопичувати, тому що це у нас ніхто не забере.
Так.
Ти можеш бути з пустими руками, але це буде в твоїх думках і в твоєму серці, тому ми маємо триматися один одного, горнутися до кубки, щоб у нас вироблялися ендорфіни, щоб ми були ближчі.
Так.
Мені інколи здається, що зараз українцям не вистачає обійм вдвічі більше, ніж не військовий час. Ми маємо це відчувати один одного. І буду рада всіх бачити на ефірах. І 26 вересня на ВДНХ спілкуватися з Ані ще і, ну, може не спілкуватися, але хоча б дивитися.
Я буду там, я буду обов'язково там.
Я маю на увазі, що не втручатися в процес тому що, ну, це треба спостерігати і відчувати.
Ну, так, сприйняти, так.
І так, у нас ефір був про чутливість. Я маю під якусь там риску підбити під тим, чому така велика кількість косметичних продуктів існує і немає такого чарівного або святого граалю, який нас виліковує від чутливості, тому що ми не можемо змінити цей всесвіт.
Так.
Ми можемо намагатися тільки підібрати такі косметичні або не тільки косметичні, взагалі практики, які можуть нас підтримувати. І тому кожна людина, яка відчуває чутливість, має трішечки в собі відкрити експериментатора, давати собі можливість спробувати що ще.
Угу.
Якщо у вас буде змога, спробуйте ReSens, тому що ми думаємо про чутливість, ми на цьому фокусуємося, ми створюємо новий досвід, такий теж естетський досвід, тому мені було приємно промоутувати Аню і казати, що треба доєднуватися до гарних прикладів, до гарної музики, до гарних вистав, тому що це нас збагачує і робить більш стійкими.
Обов'язково. Абсолютно. Юлечка, дякую. І взаємні мої щирі компліменти вашій команді, вашим, тому що ви взагалі створили щось неймовірне, тому що це дійсно не просто про продукт, а це про якесь з'єднання усіх важливих елементів, які працюють з тобою на всіх рівнях. І це дійсно відкривають нові сенси. Я дуже дякую вам за те, що я стала адептом <laughs> вашої продукції і справді рекомендую з нею познайомитися тим, хто чутливий, тим, хто чуттєвий, тим, хто ну, любить себе, так, або хоче повернути ці відчуття собі і відчути якусь гармонію на певному етапі, тому що, незважаючи те, чим ви займаєтесь в цьому житті, це дуже важливий базис. Мені здається, що це має бути так. Знаходьте якісь моменти, які вас роблять щасливими. От для мене це саме те, що ми разом, я додатково щаслива. Дякую.
Дякую. Дякую за цей ефір і дякую слухачам, які дуже лояльні, дочекалися, незважаючи на всі технічні проблеми.
Дякую.
Дякую і до зустрічі. Пока-пока.
І обов'язково побачимо і слідкуйте за нашими новинами, анонсами. І ми разом. <laughs> Дякую.
Дякую, на все добре.